Журналісти телебачення Капрі продовжують аналізувати декларації очільників громад Донеччини та знайомити з ними глядачів. Сьогодні розглянемо статки начальника Курахівської міської військової адміністрації Романа Падуна, які він задекларував у 2022 році. Родина Романа Олексійовича складається з дружини Наталії. Згідно декларації, 23 грудня 2021 року Наталія Падун за 460 тисяч гривень придбала садовий будиночок площею майже 150 квадратних метрів у селі Щурово Лиманської громади. У цей же день у Лиманської міської ради вона взяла в оренду земельну ділянку площею 750 квадратних метрів також у селі Щурове. Роман Падун задекларував будинок завгоспу площею 94 квадратних метри у Щуровому, який він придбав у січні 2022 року за 20 тисяч гривень. У цей же день він взяв у Лиманської міської ради в оренду земельну ділянку площею 750 квадратних метрів також у селі Щурове. У 2022 році Роман Падун отримав 306 тисяч 169 гривень як голова Курахівської міської ради та 396 тисяч 709 гривень як начальник Курахівської міської військової адміністрації. Тобто сукупний дохід Романа Олексійовича склав 702 тисячі 878 гривень чи 58,5 тисяч на місяць. Транспортних засобів, цінних паперів, готівкових грошей чи об'єктів нерухомості Роман Падун не задекларував.